Розширений центр ортопедії та травматології відкрили у Чернівецькій міській клінічній лікарні Чернівців. Завдяки спільним зусиллям громади, Національної служби здоров'я України та благодійників заклад отримав нову операційну залу з сучасною вентиляційною системою, додаткове обладнання та розширив кількість ліжкомісць. Усі деталі далі у сюжеті. Торік тут, у Центральній міській клінічній лікарні, запрацював центр ортопедії та травматології, де надають широкий спектр послуг, включаючи діагностику, лікування та реабілітацію пацієнтів з різними видами травм і захворювань опорно-рухового апарату. Центр оснащений новітнім медичним обладнанням, що дозволяє значно підвищити якість надання медичних послуг, а також розвантажити інші лікарні міста. А тепер його розширили.
Ця частина – це так званий пост номер два. Це є розширення міського центру ортопедії і травматології. Воно заключається в тому, що в нас є окремі місця і операційно-перев'язувальний блок для пацієнтів, ми так це називаємо, з контамінованою раною або з якимись певними ускладненнями, які потребують досить специфічного підходу, потребують окремого персоналу і окремих перев'язувальної операційної. Комфортно, що воно розміщено все на, все на рівні одного поверху і досить комфортні умови для перебування.
Роботи з розширення стартували наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна сума проєкту склала понад п'ять з половиною мільйона гривень. За ці кошти провели ремонт і придбали новітнє обладнання.
Операційна зі столом, з лампою, з столиками, шкафами, з передопераційною, з миючними, з апаратами для стерилізації, ліжка, каталки, тобто все, що ви тут бачите і зараз побачите в палатах, вся сантехніка, вентиляція з гепафільтрами, тобто тут сучасна вентиляційна система, яка побудована для того, щоб, ну, крім того, щоб тут було зручно, так само, щоб тут ще було і безпечно для наших пацієнтів.
Наразі у відділенні розгорнуто сім-вісім ліжок. Палати затишні, з усім необхідним для перебування пацієнтів.
Тут комфортні палати, ви побачите зараз одномісні або двохмісні, з своїми санузлами, або палати, які одномісні, санузел є напроти, тому що вони передбачені більш для важких пацієнтів, до яких буде вже безпосередньо підходити медичний персонал.
До слова, у центрі жителі Чернівецької територіальної громади можуть скористатися міською програмою ендопротезування.
В тому році було виділено шість майже з половиною мільйонів, на цей рік передбачено п'ять мільйонів. Завдяки цим коштам жителі громади мають можливість Отримати безкоштовне лікування, ендопротезування в умовах нашого відділення, а Національна служба здоров'я України оплатити ту роботу, яку вкладають медичні працівники, надаючи таку послугу.
Щоби скористатися програмою ендопротезування, достатньо звернутися до свого сімейного лікаря. До слова, розширення центру стало можливим завдяки фінансуванню ен ес зе у, благодійної допомоги та підтримки з боку міської влади.
Медичні послуги вони важливі для кожного, для чернівчанина, і, звісно, ми намагаємося постійно виділяти кошти на, на підтримку лікарні. Але, як ви чули, це, в принципі, так само використовуються власні гроші, і ми їм вдячні за, за, за те, що вони мають таку можливість заробити гроші і витрачати на таке відділення. Ну і, звичайно, ми виділяємо гроші, будемо виділяти. На цей рік ще, ще, ще за, за заплановані певні суми там, на підтримку за закупівлю лі, лі, ліфта, відбуваються ще ремонти на, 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 на одному з поверхів, і тому завжди, коли не вистачає, ми, ми підкладаємо своє плече.
Ліфт нам далі.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.